Хей, народ! Сьогодні буде по-справжньому гаряче, бо зібрав для вас топ-10 аніме для дорослих 24-25 року, які не просто підіймають рейтинг, а й пульс і дещо ще, особливо в певних сценах. З вами Серж Кун, і це спекотне аніме українською. Ми зануримося в світ, де цензура відпочиває, а нюци – це не баг, а фіча. Сьогодні розкажу вам за новинки етчі, і ми не просто перерахуємо їх, а розберемося, чому ці тайтли буквально порвали 2024 і 2025 роки і завоювали серця, і не тільки, купи хлопців. Приготуйтеся, буде гаряче. Якщо ти думав, що вже бачив усе, повір, далі буде і фан-сервіс, і гареми, і магічні трусики. Етчі – це такий жанр аніме, воно розраховане на тих підлітків, які майже вступили у доросле життя, і в основному на чоловічу аудиторію. Етчі – це не про це саме, а скоріше про «ой, як незручно вийшло, що ми обоє роздягнені». Уявіть, що ви йдете по вулиці, спотикаєтесь, а тут на вас падає дівчина. І так разів 20 за серію. Але етчі аніме – це перш за все цікавий сюжет, обрамлений у відвертий фан-сервіс. Це світ, де закони фізики діють дуже вибірково, а гравітація має особливу пристрасть до декольте. Як персонаж випадково падає обличчям у груди, або дівчата після душу забувають рушники, чи камера робить зум на цікаві ракурси, вітаємо, ви потрапили в етчі. По суті, це комедія, де більшість жартів побудовані на пікантних ситуаціях, фан-сервісі та іноді легких натяках на романтику, але без зайвої драми. Це як комедійний серіал, де кожен епізод – це новий спосіб змусити персонажів почервоніти, а глядача посміхнутись. Але іноді автора заносить, і аніме виходить майже на грані твого улюбленого аніме на букву Х. Про такі новинки ми сьогодні і поговоримо. А топ кращих з кращих можеш зацінити на моєму відео, посилання на нього буде ось тут вгорі екрану, якщо що. Погнали! Ельфійка не може схуднути, 2024 рік. Її мета – схуднути, а твоя – дожити до кінця серії без збудження. Все починається з того, що ельфійка приходить у наш світ, але замість великої битви за порятунок світу вона залипає на людські бургери і пончики. Ну а справді, як від них відмовитись? Кожна серія – це бій між салатом і тортом, а потім сеанс антицелюлітного масажу і бідний масажист, який має привести її у форму, промасажувавши й усі місця, якщо ти розумієш, про що я. Це не просто пиріг, це крем-пай в етчі соусі. Сюжет максимально простий, але вайби топ. Та й хоч серії до 12 хвилин, повір, її форми ти точно не забудеш.
Король кільця, 24 рік. Знаєте, це той випадок, коли хлопець потрапляє в інший світ і там його вайфу виявляється не просто вайфу, а цілим гаремом. 5 принцес, і з кожною треба укласти шлюб, щоб врятувати світ. Ну хто в здоровому глузді від такого відмовився б? Це як побачення з Тіндера, тільки ставки набагато вищі. Доля всього світу. І, звичайно, ечі тут не для галочки. Тут зустрінеш майже повноцінні сцени в ліжку, притому в одному ліжку з декількома дівчатами. Це вам не скромні обіймашки, адже рейтинг в аніме 16+, прямо дає зрозуміти про майже доросле кіно. І якщо до середини сезону ти ще пам'ятатимеш, про що тут взагалі розказують, який сюжет, вітаю тебе! Ти впевнено можеш шукати дівчину і при зустрічі з нею не почуватимешся песиком, в якого з рота потекла слина. Надто закохана темна ельфійка переслідує мене з іншого світу. 2025 рік. Знову аніме про мрію хлопця-підлітка. Чувак рятує дівчину ельфа в іншому світі. Вона темний ельф і, здається, таємно закохується в нього. Хоч ця таємність зберігається впродовж сезону, але це не заважає гості з іншого світу притискати до грудей свого героя або спати з ним в ліжку поруч, у чому мати народила. Інтриги та цікавості додає просто залізна витримка головного героя та темна магія, яку ельфійка потай застосовує до потенційних конкуренток на звання єдиної коханої. Також в аніме купа пікантних кумедних сценок по типу несподіваних випадковостей. Сюжет при цьому звичайна повсякденність, але зацінити вечорочком просто треба, повір. Отже, ніколи не френдзонь темну ельфійку. Ти що, з глузду з'їхав?
What is wrong with you? No, seriously. What the fuck is actually wrong with you?
Зв'язуючи свою долю з сестрами Амагамі. Один хлопець, три сестри і навіть без інцесту. Раптом наш герой стає кандидатом на одруження з однією з трьох сестер. Такий собі храм дракона, тільки без драконів, але з фан-сервісом. І кожна сестра окремий жанр вайфу. Скромна, фрікова, ну і куди ж без цундере. Це як кохання на виживання, тільки в кімоно.
Тобі треба зараз мене завести. Щось сталося вже?
Ти ж хочеш зі мною погратись?
Так.
Давай тоді.
Може, я з тобою граюсь вже?
А по великому рахунку звичайний гаремник, який дуже зайшов публіці. Чувак хоче просвітлення в коханні, тому хоче якнайдовше зберегти цноту, ставши учнем у храмі з трьома красунями. Але щоб храм не закрили, йому треба одружитися з однією з них. Деякі сцени дуже відверті, видно все і без цензури. Це як холостяк, тільки з вайфу.
Дуже незвичайна зустріч поліціянтки, вчительки і медсестри. Ну, ніби Має бути інший сюжет.
І ставки доля храму. Уявіть, якби вашу хату можна було врятувати від колекторів тільки тим, з якою сусідкою вам одружитися. Я б уже давно вибрав, чесно кажучи. Тут вам і повсякденне життя з купою незручних моментів, і фан-сервіс на будь-який смак. Не дивно, що це зайшло, а ти б хіба відмовився від такого життя? Напиши в коментарі. Ще одна чоловіча фантазія – це переродитися домашнім котиком у якоїсь заможної красивої пані і ніжитися в неї на колінах після смачного обіду. Тут головне, щоб не обрізали дзвоники, але ідею ви зрозуміли, думаю. В аніме з довжелезною назвою «Я монстр рангу С, бегемот переплутаний з котом і тепер живу в ельфійки». Описано саме такий випадок, але замість чоловіка тут монстр С рангу бегемот перетворюється на маленького котика, а його знаходить мила ельфійка і думає, що це її домашній улюбленець. Але цей котик має свої дорослі фантазії, тільки цей котик не просто хоче бути поруч. Серйозно, це аніме, яке розширює межі ечі фантазій, поєднуючи милий сюжет з ну дуже дорослим гумором, для тих, хто любить ракурси з максимальним наближенням. На сюжет тут кинули мінімальний бюджет, тому звичайне фентезі повсякденність, максимальне занурення в ечі та фан-сервіс. Ну і переходимо до хардкору, тайтл з рейтингом для повнолітніх, десертик із 5 кульок солодкого морозива. Як на мене, золота серединка – це 2,5 вимірна спокуса. Аніме про косплей, який майже на межі. Це аніме про хлопця, який просто одержимий 2D персонажами зі своєї улюбленої гри. І тут з'являється дівчина, яка косплеїть його улюблених персонажів. Це як зустріти свою вайфу з Пікчі, яка раптом стала 3D. Мозок просто в режимі Error 404, але серце готове ось-ось вирватись з грудей. Тут стільки фансервісу, що інколи здається, що твій екран ось-ось розплавиться. Ідеально для тих, хто розуміє, що 2D одне, а 3D краще. Також сюжет – це висвітлення теми косплею. Тема схожа як в порцеляновій лялечці, але так-так,
І по сексуальному. По сексуальному.
розкритий набагато краще. Перевдягання і костюми тут показані в усіх дрібничках. Це аніме про той випадок, коли костюмований косплей збуджує більше, ніж коли вона взагалі без одягу. Зацініть обов'язково. Окей, народ, якщо ви думали, що 2025 рік не принесе нам чогось зовсім відбитого і водночас милого, то готуйтесь до ось так Макіно. Цей тайтл – це прям як той мем.
Shut up and take my money!
Але для фанатів роботів, комедії та, звісно, ечі. Уявіть собі, звичайний японський школяр, і тут до нього буквально з неба падає бойовий робот горнична з майбутнього. І не просто робот, а така, що ну дуже вже схожа на людину. І, як ви вже здогадалися, її програма включає не тільки прибирання, а й, ну скажімо так, сервіс для господаря.
Це аніме – це просто майстер-клас того, як поєднати наукову фантастику, повсякденну комедію та максимально незручні і водночас гарячі ситуації. Макіна-сан постійно тупить у соціальних ситуаціях, але її логіка робота призводить до таких ечі моментів, що ваш внутрішній стержень просто почне бити рекорд зміцності. Це як термінатор, але замість порятунку світу – порятунок від самотності, і замість перестрілок – фан-сервіс. Будь ласка, вдягніть їх, Такаміне-сан, 2025 рік. Чи існують труси часу, спитаєш ти? І я відповім: так, це ж аніме. Староста красуня Такаміне має силу перемотувати час, але є нюанс. Це спрацює тільки якщо вона знімає нижню білизну. Скажи, тепер і в тебе з'явилось відчуття, що автор цього шедевру – геній. Наш головний герой, її непотящий однокласник, який таємно закоханий в старосту, випадково дізнався її секрет, тому що побачив її, в чому мати народила. Але біда, дівчина це помітила, і відтепер він офіційний свідок кожного рестарту. Аніме дійсно красиве, деталізоване, сценки на грані цензури, але зі смаком. Також це непоганий шкільний ромком, а ще фан-сервіс з білизни. Її тут багато і всякої. Таке враження, що у автора замовлення від Victoria's Secret. Аніме вже на етапі анонсу викликало ажіотаж, а зараз стрімко розриває топи аніме красунь усіх чартів. Ще все не додивився, але в планах, чого і вам раджу. Раб спеціального призначення. О, це аніме викликало в мене реальне захоплення. Якщо одним реченням, то це коли хочеш врятувати світ, але тримають тебе на ланцюгу. Буквально. У цьому світі дівчата мають суперсилу, але вона працює лише якщо поряд є раб-хлопець. Так, звучить як фемдом з мечами і магією, бо це воно і є. Наш герой стає особистим рабом бойової командувачки. Але не все так погано, бо за допомогу красуня повинна віддячити своєму рабу. І ці винагороди – це просто навіть не рівень ечі, навіть не питайте, що там відбувається, це краще подивитись. Тим більше, коли команда з красунь по черзі бере головного героя до себе на поруки, тобто садить на ланцюг. І ні, щоб головному герою попросити просто гамбургер. Ні, дівчата виконують лише його потаємні бажання, які він навіть боїться озвучити. Не хочу псувати ваше здивування, тому зацініть самі. Тут усе як треба: екшен, відверте ечі і сцени, після яких пояснити комусь, що відбувається, важче, ніж те, що зайшов на помаранчевий Ютуб. Манга була відвертою, і аніме не підкачало, зберегло все, що так люблять фанати. Це реально must-watch для всіх поціновувачів жанру.
Я захоплююсь чарівними дівчатками. Ну і лідер нашого топу — це аніме, яке сам не можу досі додивитися через дуже суперечливі і вибухові сцени. Гаразд, тримайтеся міцніше, бо я захоплююсь чарівними дівчатками — це той аніме-серіал, який змусив інтернет буквально вибухнути у 2024 році. Якщо ви думали, що бачили все в жанрі дівчаток-чарівниць, то це аніме прийшло, щоб сказати: ти ніколи так не помилявся. Уявіть собі, мила 14-річна дівчинка, яка просто обожнює чарівних дівчат, їхні яскраві трансформації та боротьбу зі злом. Вона мріє стати такою ж, але доля, схоже, має на неї інші, значно більш збочені плани. Замість того, щоб отримати чарівну паличку добра, вона отримує сили злодійки, і не просто злодійки, а такої, що її головна ціль – знущатися з тих самих чарівних дівчат, яких вона так обожнювала. І ні, це не знущання в дусі «я вкраду твій обід» або змушу сміятись над нею в класі всіх. О ні. Знущання тут можна охарактеризувати як такі штучки, які ти ніколи не могла уявити, але нам обом це буде дуже подобатись. Тут немає місця для сором'язливості, бо головна героїня, у формі лиходійки, звісно, витворяє такі речі, що ви будете сидіти з відкритим ротом і думати, це взагалі законно? Але вона робить це з такою харизмою і пристрастю, що не зможете відірватися. Я захоплююсь чарівними дівчатками — це не просто ечі, це ечі, яке провокує, дивує і змушує сумніватися у власних моральних принципах, ну хоча б на 24 хвилини серії. Це абсолютний хаос і задоволення від нього. Якщо ви готові до чогось радикально іншого, що переверне ваше уявлення про чарівних дівчат і фан-сервіс, то це ваш вибір. Просто пам'ятайте, якщо до вас зайде мама під час перегляду цього вами, то перемикайте на помаранчевий YouTube, бо пояснити його буде набагато простіше. Дякую, що додивились до кінця, і не поспішайте відразу гуглити всі назви. Багато релізів виклали з українською озвучкою топові студії Укрфандабу, посилання на які ти завжди знайдеш в описі під цим відео. Тому обов'язково підпишись, щоб не загубити, і постав лайк цьому відео, якщо сподобалось. Чекатиму в коментарях твої кращі ечі, можливо, якісь пропустив, і палкого всім вечорочку.